Голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард закликала європейських лідерів надати Греції додаткові 2 роки для розв'язання бюджетних і боргових проблем. У рамках річного засідання організації в Токіо вона також закликала Європу не гарячкувати. Термінове скорочення дефіцитного бюджету Еллади може призвести не до позитивних, а до негативних наслідків. Лагард висловила думку, що в цій ситуації помірне зволікання – більш плідний варіант. Також голова МВФ переконувала ЄС та Сполучені Штати енергійніше боротися з труднощами, попередивши, що ситуація у світовій економіці виявилася навіть і гірша за найпесимістичніші очікування.
Meeting is extraordinarily well organized, and we have a lot of substantive issues to discuss, great debates, great seminars organized.
Ми не пошкодуємо ні часу, ні зусиль для того, аби дійсно допомогти Греції. Наша мета – поставити цю країну на ноги, щоб в один прекрасний день вона змогла повернутися на ринки і обходитися без сторонньої допомоги.
So I think they lose not by not attending the meeting.
Але для цього нам слід стабілізувати ситуацію в глобальній економіці, і це напряму залежить від зусиль найпотужніших регіонів, тобто Сполучених Штатів та Європи.
And they will be getting something. So all economic players and partners in this region are very critical for the global economy.